Всім привіт! Ви на каналі yogaworkout і сьогоднішнє заняття практичне. Ми зробимо комплекс на плечовий пояс, на руки, зап'ястки і на укріплення всього тіла. І так, приймаємо положення на п'ятках, ваджрасана. Витягнулися маківкою вгору, плечі розслабляємо. Поясниця в нейтралі. Видихнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Глибокий робимо видих. Вдих. Теж глибокий. Видих. Вдих. Видих. Далі дихання вільне. Руками витягнулися вгору. Корпус і руки вниз. Потягнулися поясницею вперед, за руками. Піднялись на четвереньки. Згинаємось. Спина дугою і маківка вниз. Потягнулись. Рівна спина. Прогнулись. Витягнулись вперед. Дивимось перед собою. Спина рівна. Спина кругла. Руками, ногами штовхнулись. Лопатки опускаємо. Вирівняли корпус. Прогнулись. Дивимося вперед. Вирівнюємо корпус. Вийшли високий упор. Стопи, ширина плечей приблизно. Дивимося перед собою. Ногами вперлись, таз на себе. Тягнемось.
На коліна опускаємося. На лікті. Виходимо в низький упор. Дивимося перед собою. Тягнемося. Не забуваємо дихати. Дихання глибоке. На коліна. І на руки піднялись. Собака мордою вниз. Готуємося. Припідняли таз. Витягуємо вище. І п'ятки потім до підлоги. Спину витягуємо, стегна теж. Тазом вище. Глибоке дихання підтримуємо. В колінах зігнулись, ослабили спину. І опускаємось на коліна. Виходимо в високий упор. Витягнулись. Дивимося перед собою. Одну руку зігнули на лікоть, опускаємось. Інша. Низький упор. Один. Два. Три. На коліна. І на живіт. Опускаємось. Долоні під плечима. Витягуємося. Носки від себе і долоні до плечей. Сарпасана. Дихаємо. Один. Два. Три. Чотири. Вище плечі. П'ять. Шість. Все опускаємо вниз. До п'яток відкотились. Поясницю витягнули. Звідси на четвереньки. Стопи на підйомах, ширина плечей. Високий упор виходимо на підйомах, спина кругла. Округлюємось. Центром спини тянемося вгору, маківка вниз. Глибоке дихання. На коліна опустились. Знову до п'яток відкотилися. На четвереньки. На живіт. Витягнулись. Стопи в пол.
Руки вздовж тіла. Тримаємо прогин. В колінах зігнулись. І ззовні взяли себе за щиколотки. Уштрасана. Витягуємось. Стегна трошки припіднімаємо. Ногами тянемо руки і витягуємо живіт. Маківка вгору. Відпускаємо тіло. На четвереньки піднялись. На лікті. Вийшли в низький упор. Стопи ширше тазу. Один, два, три. Стопи разом. Права нога вгору. Носок від себе. Один, два, три. Стопа вниз. Ліва нога вгору. Носок від себе. Один, два, три. Опустили стопу на коліна і на живіт опустились. Знову витягуємось. Поглибше дихаємо. Руки вздовж тіла. В колінах зігнулись. Беремо себе за щиколотки. Уштрасану знову тягнемось. Підборіддя під себе. Маківка вперед. Витягуємо шию. Працюємо ногами. І тримаємо глибоке дихання. Все відпускаємо. На четвереньки піднялись. До п'яток стопи тримаємо на себе, відтягнулись. На четвереньки спина кругла. Витягнулись в позі кота. І вирівнюємо спину. Знову на лікті опускаємось. Рівні ноги, низький упор. Один, два, три. Стопи разом. Ліва вгору, носок від себе.
Один, два, три. Стопа вниз. Право вгору. Витягнули носок. Один, два, три. Стопа вниз. На четвереньки піднімаємось. Носки відпустили від себе. Кругла спина, поза кота. Штовхаємося ногами і руками. Витягується шия. Лопатки опускаємо вниз. Більше стараємось скруглитись. Краще протягуємо спину. Спина рівна. Праву ногу витягнули назад, стопа в пол. Ліву руку вперед. Права нога піднялася вверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все вниз. Ліву ногу штовхнули назад. Права рука вперед. Невеликий прогин. Ліва нога вверх. Розтягнулись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все вниз. На себе стопи. Ширина плечей. Готуємось, собака мордою вниз. Пішли тазом вверх. Витягнулись. Спершу живіт до стегон і потім п'ятки до підлоги. Під пахвами, під пахвами розкрились. Витягуємо обов'язково шию. Голова не провисає, а витягується на шиї. Глибоке дихання не забуваємо. Дихаємо тільки через ніс. П'ятки вверх, в колінах зігнулись. І опускаємось на четвереньки. П'ятки разом. Права нога пішла вперед. Готуємось до пози воїна. Ліву ногу вирівнюємо. Витягнулись руками вперед.
Один, два, три. Опускаємо руки з коліном вниз. Права стопа назад. Ліва вперед. Праву ногу вирівняли, корпус натягнули. Пішли руками вверх. Витягнулись. Один, два, три. Руки вниз. На коліно. І руки піш... нога пішла назад. Руки внизу. Права нога пішла знову вперед. Повтор пози воїна. Ліву ногу вирівнюємо. Розтягнулись. Витягнулись руками. Розкриваємось. Глибоко дихаємо. Один, два, три. Руки, коліно вниз. Права назад. Ліва нога вперед. Вирівняли праву. Витягнулись. Руками вверх. Тягнемось. Один, два, три. Руки вниз разом з коліном. І нога пішла назад. Далі навпочіпки. Стрибок. Руки внизу, підняли таз. Стопи разом. Руки на колінах. Потягнулися вперед. Зігнули ноги. І складаємось навпіл. Руки за щиколотки. Утанасана. Тут розслабляємось і тягнемося. Не забуваємо витягувати всю спину. Поясниця, шия, грудний відділ теж витягується. Витягуються ноги. Основна увага в ногах на стегна. Глибоке дихання в таз.
І повна розслабленість. В ногах гарна опора, досить міцна і стабільна. Плавно відпускаємо руки. Повний присяд вниз. Далі опускаємось. Ставимо ноги в зручне положення. Розкрились. І на закінчення заняття в положенні сидячи декілька разів продихаємо тіло. Тіло розслабиться, дихання вирівняється і можна буде лягати в шавасану. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Руки відпускаємо, ноги вперед, на спині витягнулись і повна релаксація. Долоні стопи розкриваємо. В шавасані розслабились.